Скільки це метрів воно? 30 метрів, мабуть, да?
Дерева? Ага. Ну да, високі. Високі. Йдемо до буркута. Ось. Зараз буде буркут. Добрий день. Хай сидить. Отак буркут тече. Кай у гори пішов. Славік набирає. Ну, сильний видно. Я долив до нього, але... Ні, Славік? А ну попробуй, одне глоток, скажеш. Добрий?
Як слабо газіровано.
Слабо, да?